Починаємо трансляцію, будемо грати в експедицію сьогодні. Я вже трошки пограв, перший акт пройшов, ну, пролог, перший акт. Загалом гра повністю, повністю мене задовільняє. Нічого поганого про неї сказати я не можу. Поки тільки хороше. <clears throat> Зараз одну хвилинку. Прикріплю банку, посилання на банку. Ну, хоча, в принципі, давно ніхто нічого туди не кидав, але то таке. Кидає той, хто може кидати. Претензій як таких я не маю до людей. <clears throat> Сам кидаю по можливості. Так, ну, наче прикріпив. Так, музику я вмикати не буду, тому що в цій грі настільки класна музика, що не потрібно вмикати ніяку іншу.
Tamira ki.
Луна у мене в купальнику. Зараз ми поміняємо що-небудь цікавіше. Пристойніше. Окей.
Ila fofna be.
Поїхали.
Konna wila fosluto.
Так, наче я оцього лабавця купив, <clears throat> що мало бути. Що мені не подобається. Дуже різко повертається камера. О, так, наче більш-менш. Насправді я не знаю, куди мені тут іти. <clears throat> Тому що я тут бігав півгодини і думав, як би мені потрапити туди, куди треба. А треба мені нагору замочок ще один відкрити. Ось я вже два відкрив, а мені ще треба третій. Я не знаю, де він. Підозрюю, що десь згори. Але як туди залізти, я не знаю. Десь має бути якийсь прохід. Ну, тут один замок, там був другий замок. А де третій? Якось сказала. Якось я думаю, що воно десь прохід є. От бачите, є місток. <clears throat> По цьому містку можна піднятись. Але як мені нагору піднятись? Ну, типу, як мені от сюди піднятись, я не знаю. Ну, цей жмих, я з ним битись не буду. Він мене вбиває. Він дуже сильний. <clears throat> Або я дуже слабкий.
Тут десь має бути підйом нагору. Але де його знайти, я поки не зрозумів. О, ось він. Easy. Тепер будемо шукати третій замочок. Сподіваюся, що тут не буде монстрюків небезпечніших, ніж ті, з якими я можу впоратись. Темно все. Ага, ну це прикол. А мені не сюди. Ну, типу, я не можу. Опсі, я впав. Я не можу там піднятись, десь пройти. Ні, я з тобою битись не буду. До побачення, до побачення. До побачення. Нагору ми піднялись. А як нам туди пройти, наприклад? Я тут можу перестрибнути? Не можу. І тут я не можу нічого зробити. Ну це така історія, знаєте. От як мені туди пройти? Я не знаю. А я не хочу здаватися, типу. Іди в дупу, іди в дупу, іди в дупу. Так, може тут десь підйомчик є? Ні, ніде підйомчика тут немає. Тільки жлоб, який мене може вбити. Я так і не зрозумів. Ця не хоче зі мною розмовляти. Скотиняка. Може тут десь підйом? Нема. Ну, типу, ось. Ось. За логікою якось ось так. <clears throat> І нагору. Але тут я перестрибнути не можу. Ну, типу, це заскриптоване, щоб я тут не міг піднятись. І тут я залізти теж не можу. Так, з цим я битись теж не можу. Ну, я чесно не знаю, куди мені треба зайти. Може сюдою. Ні, це вже, коротше, я йду назад. Я вже тут був. І йду назад. Це мені не підходить.
Тут всюди зачинено. Тут зачинено, тут якісь жлоби. А, стоп! Я не пам'ятаю, чи я тут підіймався. Можливо, і не підіймався. А якщо і підіймався, то точно ні з ким тут не бився. Так, хто у нас? Сіель. Так. Ну і щось таке буде. Прокачаємо. О, а тут я не був, ледь не впав, бачили? Ага, бачу. Доволі лінійна гра, типу, якщо ти <clears throat> не можеш впасти, то ти не впадеш. А якщо і впадеш, то, типу, відновишся. Так, якийсь моб. Покажу вам зараз, як виглядає бій в цій чудовій грі. Так, я буду бити першим.
Chroma is flowing.
Так, підозрюю. Трошки світліше зроблю. Так. Ну, я його послабити зараз не можу, тому почнемо ми з атаки вогнем, напевно. Вогонь завжди буває, завжди гарне рішення. Так.
Precise strike.
Все, мінус 2. Це був недовгий бій. Не всі бої такі швидкі. Так, я поки не можу ходити сюди, поки що. Пізніше, напевно, зможу, коли щось там прокачаю. Скоріш за все. О, там уже буде серйозніше зараз бійка з цими хлопцями. Так. Цього я теж, на жаль, не можу послабити ніяк. У мене немає нічого пробивного, але ми підпалимо його. Але не себе. Так, єдине правильно зробити, <clears throat> то можна і себе підсмажити.
Careful, Maelle.
Ой. Ой. Я ще й забув зараз. <laughs> Ні, насправді навряд. Але неприємна ситуація, що я не зміг Ну що правильно, я не вбив. Я
Here's your card.
Так, ну, достатньо звичайно атаки, то має але безумовно. Так, ну мені треба полікуватись. Це безумовно. О, щось лежить. Energizing Death, level 8, on death.
Interesting.
Ага. Ні, не подобається мені цей піктос, шміктос. Це типу, коли я помру, всі інші отримують 4 ability point. <coughs> Вибачаюсь. В моїх планах не входить помирати. Так, лікуємо групу. Бо зараз нас чекає небезпечний бій. Аж 3 жлоби. Зараз побачимо, як ми з ними впораємося.
Let the ink flow.
Ну, по-перше, ми їх підпалимо. Бо у нас на підпалених ворогів можна буде потім зробити.
From fire.
Іншим даємо Маель. Вона дуже сильна. Так, physical damage. Ну, давайте завалимо цього, якщо вийде. Спробуємо завалити.
Your fate is sealed.
Ні, ми його не завалили.
Take cover.
А! О, є. Два рази ухилитись. Але зараз кожен з них буде завалити.
Look out.
Ай. Чого немає?
Mais attention.
Ні, не так. Так. Ну, хоч від одного удару я зміг ухилитися. Це непогано. Так, що ми зробимо з тобою? У нас немає поінтів, <laughs> насправді, але ми можемо полікувати. Полікувати ми можемо Маель. Вона у нас найкращий наразі.
Here you go.
Поки б'є вона найсильніше. А заходь так, тільки я стрімлю, маю на увазі. Ого, ти прям готівку набив.
Щас на камеру попаду.
Давай, давай, давай. У-у-у. Мені гроші дають.
Дякую за всю ніч, Opt1mist.
Будь ласка, комфорт. Так, зараз ми розвалимо. В цій стійці дуже сильні атаки у неї. Відповідно, ми можемо зараз, якщо у нас прокне наш цей талант, то ми можемо цього, наприклад, завалити геть зовсім.
Precision.
Так ми його завалили. Той горить. Так я ж класнув. Дурня якась. Ну, коротше, вбили Луну.
Careful now.
Ну я ж класнув, мабуть, невчасно класнув. Добре, нам треба ще вчити, вчити і вчити цю всю тему. Але нам треба прохилити. А, скоріше за все. О, та вона зараз може, до речі, підхилити інших. У неї є така здібність, яка коштує 5 ability поінтів, а у мене є 5 ability поінтів. <clears throat> Добре. Будемо хілити Маель, бо нам вона потрібна, вона найсильніша панянка. О, о, супер.
En garde! I'm waiting.
Коротше, всі удари валю. Привіт, ого, ти 3 роки на початок твоєї гри, я привіт. Окей. Музика класна, але тебе не чути.
Wow.
О, fuck. Тоді момент. Зараз, добре. Sound. Десь. Я сподіваюся, що мене буде чути. Зараз я подивлюся, як там в OBS. Мікшер аудіо. Ну, по ідеї, мене має бути чути. <clears throat> Дякую, що сказав. Просто я чую ледь-ледь звук гри. От, а ви, мабуть, чуєте гарно. Так, зараз хілимо. У нас є така класна здібність, яка хілить. І заразом вб'ємо цю скотиняку.
Time to read.
І підхилимо. Маель. На! Так, стійки нема, але можна без стійки вальнути. І ще є якийсь ще українізатор, якщо цікавить, в стімі є лінка. О, дякую. А я собі зараз запишу в блокнот. Українізатор. Українізатор. Лінк в стімі. Я граю в цю гру через Game Pass, то не шарив про Steam. Лінк в Steam. Дякую, записав. Записав. Так, ну, зараз ми завалимо цю скотиняку. А звичайною атакою, я думаю, можна буде завалити. Не вистачило. Не вистачило демеджу.
Ти не можеш нічого, ти можеш тільки атакувати, звичайно, атаку. Оп, він згорів. Гра класна, пройшов недалеко, пролог просто крутезний, очі були мокрі. Скажи, я прям дуже сильно відчув цю гру.
An advantage.
Дуже мені сподобалось. І не шкодую, мені здається, Бурчунчик порадив. Так, і що це все? За таку бійку мені дали лише... Ну що ж. Окей, так. О, це я зараз, мабуть, прохід відчиню собі тут. Хе-хе-хе. Наївний. Там без різниці, в мене теж Game Pass, просто через Steam зможеш лінку знайти і той файл собі. Та-та-та, я розумію, що, ну, скоріш за все, що файли гри то десь зберігаються. Закинути куди треба, і воно буде українізовувати. Я бачив у Марини, бачив там в Твіттері скрін, і там була ця українська, я думаю, стоп. А потім я зайшов на кулі, каталог української локалізації ігор, і там не знайшов. Думаю, ну, ні, то ні. А виявляється, що він десь, ну, типу, поки його туди не додали <clears throat> на кулі. Але він є, типу, десь в стімі. Що дуже дивно. Я звик, що там все є, і постійно українізатори звідти беру. Так, відпочинемо. О, може навіть левелапнути кого? Кого? А, та ні. Того ж меха ми не будемо левелапати, мені не сильно подобається в плані бойовому, скажімо так. Я сюди не можу залізти. І сюди не можу залізти. Опа, сюди можу. Але тут стіна. Бачите, я впираюсь в стіну. Ну тоді я не знаю, як мені бути. Мені треба якимось чином потрапити на гору. Але я не можу туди потрапити. Там ще і переклад, але дуже якісний, ні одного косяка не бачив в шрифті, як треба. Немов це автори гри так зробили. Ну, чого не додати тоді офіційну локалізацію, <laughs> я не знаю. Це був би дуже великий плюс їм від мене за офіційну українську локалізацію. Ну, само собою, що не голосову, але хоча б текстову, це вже було б нічого собі.
О, привіт. Давай поб'ємося. Все, я висказався, бачите, десь по сюжету далі вперед від мене, тому щоб собі не спойлерити, вийду. Гарного настрою та хорошої гри тобі, друже.
The storm is coming.
Дякую, Рейджис, дякую дуже. Тобі теж гарного настрою, хорошої гри. Насолоджуйся, вона чудова. Це вже другий акт, так. Та не це. Оце треба. Ця штука може також вас вдарити, якщо ви неправильно зробите щось.
And yeah.
Swift Strike, окей. Так, хто у нас менше? Оцей здохне зараз. Помри! Yes, він помер. Не думайте, що я такий кровожерливий, просто. Він не помер, але він помре через наступний хід, коли його вогнем.
Here's your card.
І той помер, супер.
Let us stain them.